Царівна краса, смертна коса. Борис КРАУШ. Був собі цар, і була в нього дочка. Любив та годив їй батько, служниці за нею доглядали і свої, і чужі з тридев'ятого царства. Зранку до вечора служниці за нею клопочуться, мало ноги їй не переставляють. А дівча росте, як з води, та й стала з неї дівчина, личко хоч води напийся. А коса довга, чорна, як та гадюка по спині в'ється. Красива дівчина стала та горда, примхлива, не приведи Господь, усе їй не так. Ось одного разу накинулася вона, ні, ні, сі, ні сіло, ні впало, лаяти служницю. А та не проста була, на чаклунстві зналася. Зиркнула служниця на царівну та й каже: «Ану, дівко, постривай, будеш простому селянинові борщ варити і сорочку прати». Та й щезла. Царівна в сльози, а тут підходить до неї друга служниця, вона теж на, чарі... на чародійстві зналась. І любила царівну, як власну дочку, і до неї. Не плач, моє серденько, бо очі почервоніють, краса твоя згубиться. Тобі від принців королевичів та князів проходу нема, а простого гречкосія й на поріг ніхто не пустить. А щоб чогось не трапилось, то я навчу тебе, що робити. Розбудила вона опівночі царівну, і пішли вони на роздоріжжя. Ніч місячна, тиша. Щось та служниця шептала, круг царівни кружляла, через голову перекидалась, її косу кропила. А як сичі закричали, то служниця царівні: «Тепер швиденько додому біжимо і голови назад не повертай, щоб тобі не почулось, щоб не, при... не примарилось». Біжать вони до палацу, а царівна чує голос лицаря молодого. Вона його давно серед е, почту царського запримітила. «Зупинись, царівно, на що ж ти мене покидаєш, з білих грудей серденько виймаєш?» А служниця її підганяє: швидше біжимо, а то вже розвиднеться скоро. Ось пробігли вони й спати полягали. А вранці, як сіли снідати, глянув цар на дочку і каже: «Дивись, царице, яка в нас дочка стала, світиться, наче місячного сяйва напилась. Чи не пора їй заміж віддавати?» І то правда, отказує мати. А царівні хочеться, щоб її швидше одружили, а то чого доброго справді якийсь гречкосій впоперек дороги стане, доведеться Поганцеві борщ варити та сорочку прати. Мовчить вона, тільки очі опустила, то й батько зрозумів, що вже пора. Встала за столу, а служниця її за руку бере і до себе, і таку річ веде. Слухай мене, моя мила, на що тобі той чоловік? Будеш з ним клопіт мати, собі світ зав'яжеш. Краще ти собі любчиків вибирай. Вони на твою красу, як мухи на мед налетять. <laughs> А батькові скажи, що сама будеш жениха вибирати та загадаєш загадочку. Хто розгадає, той і з тобою під вінець стане, а як ні, то в шию його. А загадку ти ту наодинці загадуй. А як залишишся сама з парубком, цілуй його, він про все забуде, а потім, як побавитесь, обвий його косою, вона з нього силу і вроду вип'є. Потім палець у нього відріж та й під подушку поклади про всяк випадок, щоб чого доброго не повернувся. А тоді у задні двері випхай, і хай іде собі, тоді йде до пустелі, гепнеться додолу, тільки кістки від нього й залишаться. Зраділа царівна, що втішатись буде, а заміж не піде, а до того ще й краса та молодість вічно квіт... квітнутимуть. На другий день помчали царські гінці в усі боки. Всякий, хто береться загадку царівну відгадати, той з нею під вінець стане, ще й півцарства одержить. І дня не минуло, а як вийшла царівна з батьком на ганок палацу, то перед ними женихів, як маку посіяно. Кого тільки не було. Свої князі та магнати, якісь смагляві, в парчі золот... золотканій, навіть один чорний, як чобіт, голова в нього червоною китайкою обмотана, а на ній голубий смарагд, як куряче яйце світить. Трохи далі лицарів ряд у броню закутаних, діти панських у жупанах золотим гаптованих, а десь там, що й не видно усякого люду, хто в кіреї, хто в сіряку, хто в лапсердаку. Подивилася на них царівна, рукою махнула і до лицаря, чий голос уночі чула. Парубок від радощів, як на крилах до неї. Взяла вона його за руку та й повела з собою. Весь натовп от заздрості загудів, наче вітер шалений пробіг. Заводить царівна у світлицю лицаря. Цілує одразу.
Забув лицар, хто він і чого тут опинився, тільки царівну цілує та пригортає. Серед ночі обвела вона його своєю косою, а кінчик на серце поклала. На ранок уже не, не юнак молодий та вдалий лежав на ліжку, а старець зморшкуватий, сивий. Виштовхали його у задні двері, ступив сердюга крок, другий, а навколо пустеля, сонце пече, упав, і кісточки його розсипались. Кожного дня вибирає когось царівна, а назад ніхто не вертає. Так і минає рік за роком. А в цей час жив у одному селі селянин. У жит... Усе життя на клаптику землі простовбичив. Зайшов він якось у свою хату, сів та й думає. Чого я так живу? Ні дружини, ні, ні діточок. Невже в мене доля така? Може, піти іншої пошукати. Узяв шапку і торбу, поклав туди, що мав, підпер двері та й подався. Ішов, ішов, почало вже темніти. Вийшов він на луки, дивиться, хлопці коней пасуть, багаття палає. Підійшов до них, привітався. І до багаття попросився. Вони його й пустили. Гріється чоловік та до їхньої розмови прислухаються. А хлопці про царівну красу балакають і про загадку, яку ніхто відгадати не може. І думає собі чол... чоловік, а чом би мені не спробувати? Або пан, або пропав. Уранці подякував хлопцям, надів шапку і пішов царівну шукати. Ішов та йшов, у та... у... зайшов у темний ліс, що і стежки нема. А тут і зовсім темно стало. Зупинився чоловік і так міркує. Недовго так і до вовків у зуби потрапити. Уже не радий він, що іншої долі шукати пішов, але дивиться, попереду щось яскріє, наче жаринка. Він туди, може, знадобиться багаття розпалити. Дивиться, а там хатка, завбільшки, як соснова шишка, і в шибку світло пробивається. Присів він, почав роздивлятися. Тут двері розчинились, і виходить чоловічок. На дворі темно, а його всього наче на долоні видно. Ось той дивний чоловічок кругом хатки обіг, вона й підросла, а разом з нею чоловічок. Другий раз обіг, хатка ще більша стала, а як утретє, то й зовсім така, хоч заходь та й живи. Помітив той чоловічок подорожнього, запрошує до хатки.
Заходить селянин, дякує, дякує, хатка біленька та чепурненька, стріха з околоту золотого, а господар у сорочці гаптованій, на ньому пояс червоний, чобітки сяють, а на голові бриль солом'яний. Сідай, каже чоловічок, до столу, розказуй, як сюди потрапив, діла шукаєш чи від діла бігаєш. Ось селянин і розказує тому чоловічкові про своє життя, про царівну красу і про те, що хоче її загадку розгадати. Он який, сміється чоловічок, а чи нема в тебе чого підвечеряти? Селянин торбу розв'язав, а там і хліб, і до хліба. А що, ти все сам це надбав, питається чоловічок. Сам, отказує подорожній. Так чого ж тобі ще треба, дивується чоловічок. Ото вже ті люди, усе їм мало. Почув про царівну красу, побіг шукати, а те, що в неї смертна коса, нікому й діла немає. Але то вже її доля, а не твоя, щоб вона тобі борщ варила та сорочки прала. Розказав йому чоловічок, яка то царівна, і навчає. Як вибере вона тебе, ти сміливо йди та цілувати себе не давай. А хапай її за косу, на руку накручуй і в задні двері тягни, що хоч як би вона не пручалась. А як проведеш її мимо купи кісток, вона далеко сумирніша стане і, може, непоганою жінкою буде. Вийшов селянин з хати, а чоловічок став назад хатку оббігати, скоро й зовсім тільки соснова шишка і валяється. Пішов він далі. Тільки-но вийшов з лісу, бачить, що сяє, а то палац на горі стоїть, ясним полум'ям яскрить. Тут і женихів натовп. Затисався туди селянин, бо вже стільки царівна вельможного люду перевела, що й до таких черга дійшла. А був він високий, кремезний, та й з лиця не лопух, помітила його. Взяла за руку і до світлиці веде. Тільки хотіла поцілувати, як раптом щось лусь у вікно. Він аж здригнувся, а, а тоді угледів, що то соснова шишка в шибку стукнула. Враз чоловічка згадав та царівну за косу і давай на руку накручувати. Коса, як гадюка, в'ється, в руки не дається, але чоловік усе таки справився і в задні двері з царівною. Як тільки двері пройшли, забула дівчина, що вона царівною була, і коса більше не пручається.
А тут і гори кісток дійшли. Що це за кістки? Питає дівчина. Та це одна царівна стільки женихів занапастила, отказує чоловік. Жахнулась вона і вже зовсім сумирна стала. Збоку подивишся, йде чоловік із жінкою, тільки чогось їй коса на руку йому накручена. Ще трохи пройшли, кінчилася пустеля, і стоїть перед ними хата того чоловіка. Отпустив він косу дівчини і каже: «Оце ж наша хата, будемо тут жити». Війшли вони в хату, а вона до чоловіка: «То скидай сорочку, випрати треба, а потім я тобі борщу зварю». І з того часу жили вони в мирі та злагоді, росою умивалися, любилися та кохалися. Така гарна казочка, друзі мої. До зустрічі!